Усім привіт, дорогі браті та сестри! Слава Ісусу Христу, навіки слава! Сьогодні я вам зачитаю декілька віршів з Біблії, які ж дива робив Ісус Христос, наш Господь. Євангелія від Луки. Герасинський біснуватий. І припливши вони до землі Герасинської, яка напроти Галилеї, а коли він ступив на суходіл, зустрів їх один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони. Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом прокричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не мучте мене!» Бо Ісус наказав нечистому духові вийти з того чоловіка. Тривалий час він хапав його, його в'язали залізними ланцюгами і путами, стерегли, але він розривав кайдани, будучи гнаний бісом по пустелях. Ісус його запитав, кажучи: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон», бо багато бісів увійшло в нього. І просили його, щоб не наказав їм іти до безодні. А було там велике стадо свиней, яке паслося на горі, і вони благали його, щоб наказав їм увійти в них. І він дозволив їм. Біси ж, вийшовши з чоловіка, перейшли у свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і утопилося. А пастухи, побачивши те, що сталося, повтікали і сповістили в місті і по селах. І люди вийшли побачити те, що сталося. Вони прийшли до Ісуса і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси. Він сидів одягнений при розумі біля ніг Ісуса, і налякалися, бо ті, які бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий, і попросили його всі люди Герасинської землі відійти від них, бо були охоплені великим страхом. Він увійшов до човна і повернувся. Той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоб бути з ним. Та він відіслав його, кажучи: «Повернися до свого дому і розкажи, що для тебе зробив Бог». І він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. Ісус зцілив його, Ісус вигнав з нього бісів. І він став прославляти його, тому що ніхто не міг виганяти бісів, окрім Бога.
Також я вам ще зачитаю вірш «Дочка Яїра і жінка з кровотечею». Коли ж Ісус повернувся, натовп зустрів його, бо всі чекали на нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Яїр, який був старшим у синагозі. Він, припавши до ніг Ісуса, благав його зайти до його дому, бо мав єдину дочку, років зо 12, і вона помирала. Коли він йшов, натовп тіснив його, а жінка, яка хворіла на кровотечу 12 років, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, і вмить спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: хто доторкнувся до мене? Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, хто з ним, сказали: «Наставнику, люди товпляться навколо тебе і тіснять, а ти питаєш, хто той, який доторкнувся до мене?» Ісус сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене». А жінка, побачивши, що не втаїться, з тремтінням підійшла і впала перед ним, розповідаючи перед усім народом, чому вона доторкнулася до нього, і як умить стала здоровою. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Коли він ще говорив, прийшов хтось від старшого синагоги, кажучи йому: «Твоя дочка померла, не турбуй учителя». А Ісус, почувши це, відповів: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде здорова». Не бійся, тільки віруй, і вона буде здорова. Прийшовши в дім, він нікому не дозволив з ним увійти. Тільки Петро, Порові, Іванові, Якову та батькові і матері дитини, Петрові. Всі плакали і голосили над нею. Він же сказав: «Не плачте, вона не померла, але спить». Та вони почали глузувати з нього, бо знали, що вона померла. А він, вигнавши усіх і взявши її за руку, сказав: «Дівчино, встань!» І повернувся до неї дух, і вона вмить воскресла, і звелів Ісус дати їй їсти. Її батьки були сильно вражені, та він наказав нікому не розповідати про те, що сталося. Тобто Ісус міг зціляти, міг виганяти бісів, міг прощати гріхи. Це все міг тільки Бог, який з'явився у плоті. Ісус також я вам наведу приклад, які дива робив Ісус. Він, коли фарисеї хотіли побити камінням жінку за її гріх, переблуд, Вони хотіли її побити камінням, але вони його випробовували, і він це знав. Але він сказав їй: жінко, іди і не гріши, і надалі не гріши. Тобто він є люблячий та прощаючий. Його милість не знає меж, не знає меж. Він, нагодувавши з 5 хлібів та 2 рибини, він нагодував 5000-ний натовп та 4000 людей. Він зціляв, оздоровляв та ходив по землі. Він зціляв паралізованих, тому що коли прийшли фарисеї, коли він почав навчати, він принесли до нього чоловіка. І він сказав йому: прощаються твої гріхи. Але йому заперечили та зробили зауваження, тільки Бог прощає всі гріхи. А він спитав їх: а що краще сказати, що прощаються тобі, сказати людині, що прощаються тобі всі гріхи, чи встань і ходи? Я вам докажу, що Син людський має владу. Він сказав тому чоловікові: встань і ходи. І він став і пішов. Він робив чудесні дива, які не описані, то ще більше дива, які не описані та не записані в цих, та не записані в книзі, та не записані в Біблії. Він робив сліпих зрячими, а нездужих та померлих живими та здоровими. Тож, я вам ще зачитаю вірш, що учні Ісуса визнають Його Месією. І сталося, коли Він молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи: за кого мене вважають люди?
Вони у відповідь сказали: деякі за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного із давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: а ви за кого мене вважаєте? Петро ж у відповідь сказав: за Христа Божого. Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, щоб ніхто не знав, але щоб всі спаслися через нього. Тому Ісус Христос є Богом та нашим Спасителем. Тільки через Нього ми можемо прийти до нашого Небесного Отця. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Амінь.